Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити про здоров'я. А звідки брати сили? Хтось називає це ресурсами, хтось називає це енергією. Ну, я називаю це енергією. Але ми всі говоримо про одне й те ж саме. Чи замислювались ви колись, а чому чоловіки у віці, так би мовити, якщо у них є така можливість, одружуються або беруть собі за коханок молодих дівчат? Справа в тому, що ви, я, мої сусіди он по офісу за стінкою, ми є всі з вами енергія. І ми всі з вами продуцируємо енергію і поглинаємо її. Коли ми народжуємось, у нас є якийсь свій запас потенціал енергії, але протягом життя ми його втрачаємо, цю енергію. Чому люди похилого віку так часто хворіють? А тому, що наша емоція – це є енергія. Негативна емоція зливає енергію, позитивна емоція додає нам сил, додає нам енергії. І коли людина протягом свого життя з досвідом почуває оці розчарування, відчуває, якісь невдачі, якесь горе, це все, друзі, віднімає сили, віднімає енергію, і люди вже потім ближче до старості починають хворіти. Тому вони такі капризні, їм потрібна увага, тобто потрібна ваша енергія. Якщо ви, друзі, в депресії, якщо у вас вигорання, якщо у вас хронічні хвороби або просто немає настрою, у вас просто закінчилася енергія. От бачили, коли маленька дитина бігає, бігає, говорить, мені скучно. Візьміть її на руки, обійміть і потримайте хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Побачите, вона потім живчиком скочить і побіжить, тому що запас енергії поповниться. Чому? Тому що ті люди, які викликають у нас негативні емоції, роздратування, гнів, почуття провини, виправдання, вони беруть нашу енергію, поглинають і не віддають. А ті люди, які ми, ми відчуваємо себе в радості і задоволенні, навпаки нас наповнюють. Так само ось закохані. Чому вони так туляться один до одного? А тому що поруч один з одним вони підсилюють один одного, йде взаємообмін енергії. Не просто я віддаю, а я ще від тебе отримую. І тоді йде взаємообмін, і люди підживлюються один одним. Це не обов'язково можуть бути люди, можуть бути домашні улюбленці, може бути да будь-що, та хоч квіти. Все, що викликає у вас радість, захоплення, задоволення, тобто позитив, все викидається ці гормони радості, все, у вас додається енергія. Але коли людина вже похилого віку, діти виросли, роботи вже немає, здоров'я немає, від чого радість і задоволення взагалі можна отримати? А справа в тому, що, друзі, ізначально було все побудовано неправильно. Не можна брати свої ресурси від того, що від нас може піти. Роботу можна втратити або елементарно на пенсію вийти. Чоловік, дружина, тобто партнер, може кудись зненацька піти, а діти виростають. І якщо ви не навчилися протягом свого життя шукати ресурси собі, то далі вам буде складно. Чому? Тому що ресурси потрібно брати з того, що не закінчується або буде з вами постійно. А з вами постійно будете тільки ви самі, від першого до останнього вздоху. А вічне у нас це тільки Творець. І якщо ви не зуміли побудувати з ним тут відносини, не зрозуміли, що Бог є любов, що це ваш союзник, скільки